Привіт, це Уейд. Сьогодні ми будемо проводити молитву самовизволення. Це коротка молитва, і вона повинна приносити вам справді добрі плоди. Я хочу, щоб ви знайшли зручне місце, де вас не будуть відволікати. Вимкнули телефон і слідували вказівкам, які я вам дам. Коли я кажу повторювати за мною, я буду натискати, коли використовую меч духу з послання до Євреїв 4:12. Коли я щось піднімаю, це підніметься, і я хочу, щоб ви просто повторювали за мною, тому що це вже піднялося, але я не хочу, щоб ви сумнівалися, чи це дійсно так. Добре. Може здатися, що нічого не сталося, але щось є. Добре, це так. Вам слідувати за мною. І коли я розділяю душу і дух і прошу, щоб щось єврейське піднялося, я хочу, щоб ви просто повторювали за мною. Це буде, здається, що це ви. І я хочу, щоб ви просто слідували моїм вказівкам. Добре, не сумнівайтеся, чи це ви, чи щось інше. Або чи ви це вигадуєте. Добре, просто точно повторюйте. За мною, повторюйте за мною і не намагайтеся зрозуміти це. Добре. Тому що ви зрозумієте в кінці молитви, що це дійсно має сенс. Добре. Просто слідуйте за мною і не ставте під сумнів цей процес. Це може працювати тільки на вас, а не проти вас. Отже, я хочу, щоб ви просто слухали і дотримуйтесь вказівок, і не ставте під сумнів процес, чи те, чи щось піднялося, чи ні. Добре. Тепер це вимагає, щоб ви були в благодаті. Вам потрібно бути, знаєте, Христом, але ми пройдемо через це за мить. І якщо ви не є Христом, ми все ще можемо це вирішити. Добре, ми почнемо. І тому знайдіть зручне, тихе, непорушене місце, вимкніть телефон і повторюйте за мною. В ім'я та авторитет Ісуса я віддаю це відео, цю людину переді мною Святому Духу, щоб зцілити те, що потрібно зцілити, відновити те, що потрібно відновити, і щоб світло Христа охопило людину переді мною, щоб вести і направляти їх до їхнього зцілення, їхнього відновлення, а також щоб світло і мир Христа спочили на них і виявити те, що потрібно виявити, розкрити те, що потрібно розкрити в усіх аспектах їхнього життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, ми почнемо з кожної частини цього. Молитва має мету. Отже, ще раз дотримуйтесь моїх вказівок і просто повторюйте за мною. Скажіть, я приймаю Ісус є моїм Господом. Я кладу всі свої гріхи під кров'ю Ісуса.
Я каюся у всіх своїх гріхах. Я віддаю все невибачення. Навіть те, що я не можу віддати, не хочу віддавати, не хочучи віддати. Я віддаю все це Ісусу. Я більше не хочу цього. Ісусе, забери це. Я прощаю. Кого б не образив. Ісусе, забери це невибачення від мене. Я більше не хочу цього. Я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус моїм Господом. І повторюйте за мною. Я, команда, всі злі духи, прокляття, чаклунство, частини душі, злі духи, вийдіть з голови, мій розум, мої думки і моє серце, мою душу, всі частини мене. Я виганяю тебе силою, кров'ю Ісуса. Вийди, будь ласка, зараз. Я виганяю тебе силою кров'ю Ісуса. Вийди в ім'я Ісуса. Я повертаю всі частини себе, вмитий кров'ю Ісуса, мечем Духа. Євреїв 4:12 я розриваю. Наприклад, всі нечисті душевні зв'язки. А тепер ми перейдемо до другої частини молитви про визволення. І я почну з цього. Згідно з Євреїв 4:12, він розділяє душу і дух людини переді мною і мною, продовжуючи, візьміть меч духа з Євреїв 4:12, і я прижигаю через кожну завісу очей, вух, серця, душі та кожної частини їхньої істоти, викриваючи те, що потрібно викрити, відкриваючи те, що потрібно відкрити. Візьміть меч духа Євреїв 4:12, прижигаючи через кожен аспект цього світу до їхньої сутності, щоб вони могли бачити правду в кожній ситуації. Меч духа Євреїв 4:12 прижигає до істини кожної ситуації і відкриває їхні очі, вуха та серце, щоб зрозуміти правду в кожній ситуації та дії кожного духа.
Згідно з Євреїв 4:12, я розділяю душу і дух людини переді мною від духа Єзавелі. Я закликаю духа Єзавелі встати прямо зараз у повній свідомості людини переді мною. Я закликаю духа Єзавелі встати прямо зараз у повній свідомості людини переді мною. Встань прямо зараз. Я закликаю тебе встати прямо зараз в ім'я владу Ісуса. Встань прямо зараз у повній свідомості людини переді мною. І я хочу, щоб ви повторили за мною. Повторяйте за мною, не хвилюйся, що відбувається. Скажи, я зв'язую себе з усім моїм царством і ріднею, з усіма духами, з гордості, контроль, жадібність, жадібність, молох, контроль і влада, ми всі пов'язані разом. Як одне, це моя частина, згідно з Євреями, згідно з Еклезіастом 3:12. Я зв'язую кожен дух тройним шнуром з Еклезіаста 3:12. Прямо зараз ми всі пов'язані разом як одне. І я хочу, ви повторили за мною. Кажи, я Єзавель, пов'язаний з цими духами. Ми йдемо зараз разом як одне. До ями, ідіть. Виштовхніть усі ці духи до ями прямо зараз, щоб ніколи не повернулися. Я наказую всім цим духам піти прямо зараз мечем духу з Євреїв 4:12. Я прижигаю кожен дух, відомий чи невідомий, сказаний, названий. Я прижигаю кожен дух від цієї людини мечем послання до Євреїв 4:12. Я прижигаю кожен дух до ями прямо зараз, названий чи не названий, кожен дух в цій людині, кожен злий дух. Я наказую тобі піти прямо зараз в ім'я та владу Ісуса. Я виштовхую тебе силою кров'ю Ісуса. Іди в ім'я Ісуса. Я виштовхую тебе силою кров'ю Ісуса. Меч духу з послання до Євреїв 4:12. Переслідує тебе і пронизує серце кожного злого духа до ями прямо зараз. Я прижигаю кожен злий дух до ями прямо зараз. І я наповнюю всі ці місця світлом і миром Христа та Святого Духа. Наповни всі ці місця світлом і миром Христа та Святого Духа в ім'я Ісуса. Я наповнюю всі ці місця світлом і миром Христа. І я піднімаю людину переді мною в повній свідомості. І я наповнюю всі ці місця світлом і миром Христа та Святого Духа, заливаючи цю людину світлом і миром Христа та Святого Духа. Світло і мир Христа Святого Духа, заливаючи цю людину, я благословляю тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Благословення твоєму шляху.